І в ці хвилини в українському кризовому центрі говорять, як просувається розслідування катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. За всім стежить наш кореспондент Олексій Сімаков. Він наживо звідти. Олексію, що вдалося почути і які новини?
Вітаю, студія. Щойно завершився брифінг віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Урядовець повідомив, що невдовзі пошукові роботи у Шахтарському районі Донецької області, де сталася трагедія, катастрофа із літаком збитим, невдовзі будуть завершені. Станом на шістнадцяту нуль нуль пошуковці виявили двісті вісімдесят два тіла та вісімдесят сім фрагментів ще шістнадцятьох тіл загиблих пасажирів. Наразі усі тіла та фрагменти тіл знаходяться у спеціальних вагонах у місті Торез. Донині терористи перешкоджали вивезенню цього вантажу, але, за словами Володимира Гройсмана, є домовленість із бойовиками, що о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом усі тіла та фрагменти тіл будуть доправлені до Харкова. Прошу живу мову.
Всі тіла загиблих завантажені в спеціальний потяг, і ми очікуємо, що після дев'ятнадцятої години, за наявною у нас інформацією, цей потяг буде відпущено до міста Харків.
У Харкові на тіла та фрагменти тіл загиблих вже чекає тридцять один експерт із Європ... із країн Європейського Союзу. Вони туди прибули напередодні. Також до Харкова напередодні уночі прибув спеціальний борт зі спецобладнанням, з допомогою якого будуть проводитися експертизи із тілами та фрагментами тіл. Ну а у подальшому цей вантаж буде доправлений до Нідерландів. Ось така от оперативна інформація від урядовців. Студія.
Олексію, дякую тобі.